Як переграти та знищити дешевку Остапа Стахіва, який спекулює на led-лампочках Li-Fi, так званих. Нагадую, і щоб за вами не стежили роутери ваші. Є такий сніфер wireshark, який за допомогою сніферу вашого трафіку ви дізнаєтесь, куди йде ваш трафік і на які сервери. От і все. Навіть ви можете дізнатись, куди ваш роутер чи праска подають інформацію, на які сервери компанії в цілому. І ваш холодильник, і навіть ваша пічка, чи електроплита, чи чайник, якщо вони з функцією Wifi в цілому. Це можна все заблокувати, тому жодної зради нема. Ця технологія вже давно існує. Просто Остап Стахів бреше дешевка. І він вам не пропонує рішення. Я вам пропоную рішення таке. За, за допомогою wireshark в цілому, такого сніферу, заблокувати в ваших роутерах доступ до даних тим компаніям, які їх збирають. Остапе, досить брехати, тому тобі і заблокували твій PayPal. І не тільки PayPal, а й Монобанк і так далі. Тому що ти брешеш всім. От і все. Слава Україні!